Всім вітання! Ось, такого гарного красеня мені пощастило знайти. А ось ще один. Трішки від сонця він пошкоджений, але тим не менше.
двадцять шосте червня, друзі, двадцять п'ятого року, четвер. Чудова місцинка, дуб, береза. Пощастило сьогодні всією родиною попасти в гарний ліс. Будемо шукати білий гриб дубовий, красноголовець. Все, що вдасться знайти. Погода, як бачите, дуже специфічна, тому що вітерець, хмаринки і досить прохолодно. Сьогодні навіть кофти повдягали. Вчора я був в іншому лісі, зовсім в іншій локації. Можна подивитися попереднє відео, побачити там білий гриб звичайний, Болетус едуліс. А сьогодні шукатимемо білий гриб дубовий, Болетус ретикулатус. Також ви побачите під цим відео декілька посилань. Перше посилання на сторінку мого друга-волонтера пані Марії, яка допомагає безпритульним тваринам. Заходьте на її фейсбук, додавайтеся в друзі, дивіться фото врятованих котиків, звіти і, можливо, якийсь із котів западе вам до душі і захочете забрати його додому. А друге посилання – це посилання на збір для котиків Монобанка, створена для підписників мого каналу. В кого буде змога, бажання, можете робити маленькі донати на тваринок. Ну що, продовжимо наш пошук і дякую вам всім за увагу. Так, сироїжечка. Старенька, ймовірно. Це вже я пройшов далі дещо. Подивитися, тут осичник є непоганий. Ой, люблю ці місця, воно все якесь таке рідне мені тут. Так. О! Ось. Пан Красноголовчик.
Пам'ятайте, що ці грибочки трубчаті, ну, взагалі красноголовці, бабки, білі гриби, прийнято викручувати. Грибниці це не шкодить, і таким чином все плодове тіло зберігається. І ямки після себе обов'язково закривайте, коли гриба викрутили. Подивіться, яка класна тут локація дивовижна. Таке, іде, бачите, поле, поле і маленькі осичники, і тут же і ці дуби, де ми починали. Ми повернемося до дубів, тут все поруч, і думаю, що сьогодні будуть кілька видів грибочків гарних. От. Вже подорож вдала, можна сказати, тому що тільки почали, а класні гриби попадаються. А такий кінець червня в цьому році. Такий вітер здійнявся, жах. Хе. Ну нічого. Головне, що гриби є і настрій чудовий.
Я не знаю, ти мені тут.
Ось вам і посадочки, друзі. Дивіться. Подивіться на його розмір. Отакий гриб. Це ж взагалі. Ого! Оце для любителів різать цінні гриби, дивіться, скільки ноги було в ґрунті. Так, закриваємо. О, це диво, подивіться, який у нього розмір. Якої якості красноголовець цей. Хоч бери і лізе туди наверх і далі вишуковує в цих осиках. Думаю, що може щось іще бути тут. Дивовижна знахідка. От бачите, тут такі маленькі осики йдуть. І великі. І отакі холмики йдуть. Серед поля така посадка класна.
Це, коротше, його тато з машини побачив, уявіть. Отак їдемо, і він стоїть, і далеко, я, я справа сидів, то не бачу. А він побачив, каже, треба зупинитися. О, взагалі клас. Отак буває. Оце так похід. Погодка поки що, дощу нема, то сподіваюся, ще зможемо пошукати. Так, добралися до дубів ще одних. О, білий гриб дубовий. Отаке диво. Може ще є. Так. Тут ніжка, бачу, поточена, обріжем. А цей гриб взагалі класний, чудово. Дивовижна знахідка. Ви бачите, гіменофор світленький, ще грибочки досить молоді і такі міцні. Це дуже радісно знаходить білі дубові в такій кондиції. Пошукаємо ще тут. Тут класна локація, ми давно її знаємо. Зазвичай тут попадається гарний гриб. Отакий сьогодні збір. Білі дубові, хресноголовці. Зайшов в одну місцину, де завжди знаходив. Ну, дивлюсь, похоже на потоптано, мабуть, мабуть, народ гарно там полазив. Відійшов ще в одну локацію, буквально там десять метрів звідти. І є, є вже результати, дивіться. Ой, так цікаво він виріс, не знаю, як діставати. Якось отак, мабуть. Де та нога? Ага. Ось наш гриб білий, дубовий, в мурашнику. І нога пошкоджена, буду обрізати. Бачите, він такий непоганий зверху ще наче, а знизу... Так, треба цю штуку назад все зафіксувати. Ага, ходімо далі. Так, воно стоїть. Ой, який хорошенький. Все, грибочок ще один білий дубовий попався. Так. Опа. Давай, іди сюди. Такі вони ніжки підвимокші. Можливо, дощ якийсь покапав тут. Все. Так.
От шапки в них будуть хороші. Там уже перебиратиму згодом. Це таке емоції чудові від пошуку. Так, ось. Ось. Десь там я поставив свій пакет з корзинкою і помітив гриба. Ось. Ось ще. О. Отак от три штучки на одній точці так знайшли. Ще похожу тут, тут ще будуть, я впевнений. От, тому дивіться, в цілому от кінець червня це місце якби більш пізнє в нас. Там перші сюжети я про дубові білі випускав, це інша локація була. Ця недалека, але все-таки інша. І тут дещо пізніше. Я не скажу, що їх купа. Але, чесно кажучи, знайти можна, як ми бачимо. От, звісно, якісь люди теж ходять. Я не скажу, що багато, я сьогодні фактично нікого не бачу, там буквально одних якихось. Але один день одні пройдуть, інші інші, і потроху гриби вибирають. От, але якщо ретельно уважно шукати, то ви свої знайдете і, може, знайдете і, і багатенько. Вон Надя побачила щось. Щось гарне. О, я вже теж бачу.
Гриба гарнезна.
А ну чекай, чекай. Давай подивимося.
Дивись, який красун.
Ух ти!
Просто.
Подивіться, який колір, друзі.
Диви, який.
Дивіться, який білий дубовий.
Ніжка яка. Просто. Дуже гарний.
Отака знахідка, друзі. Ну тут ще десь поруч будемо шукати. Там один величезний був, такий, ну, пів кіло, старий, великий білий дубовий. Але він був уже занадто, занадто м'який, тому, звісно, залишився в лісі розмножуватись.
Подобається ця локація теж, будемо ходити. Час є. Це як до нього підійти, таке воно гарне. Ото показали вам з надією того більш такого з червоненьким кольором білого дубового. Залишилися в цій місцинці. Трішки походили і отаке диво стоїть тут, подивіться. О, цей звук. Грибіще. Бутузик. Ніжка тверденька. Може і навіть без хробака, сподіваюсь. Побачимо. Все перебирається. Ну я вам так, друзі, скажу, на жаль, білі дубові в цей період ніжки часто червивенькі в них, бо люди питають, то от кажу, ноги часто червиві. Але від середини ноги і шапка часто попадається досить якісна. Тому, в принципі, навіть мариную. Відбираю шапочки більш якісні і в баночку, і вони ідеальні. А ніжка, якщо не дуже поточена, без проблем, чудово на сушку. Гриб цінний, один з самих класних по запаху із усіх видів білих грибів. От. Сьогоднішній збір мене дуже-дуже надихає, тому що вони все-таки є. Ходімо, ще походимо. Ось ця лісова доріжка. Так, там що? Ага. Все грибочок, я не знаю, чого він, чого він так упав. Міцний великий був гриб, можливо, його зачепили, не знаю. Шапка. Шапка. Коротше кажучи, цей гриб, він, мабуть, не підійде, тому що його було розчавлено. Ми його залишимо в лісі. Коротше, цей впав спати. Ось, а той проснувся, дивіться. <laughs> О. О. Ух ти! Яке воно гарне, подивіться, друзі. Оцей за формою, за своєю саме, от він як з картинки просто, взагалі один із самих красивих. Він не самий великий, але який він гарнющий. Чудовий грибочок теж.
Ви знаєте, непоганий збір такий. Дійсно, і гриба знайшли, і купа позитивних емоцій. І ліс цей дуже люблю, то воно все так вкупі дає дуже класні відчуття. Коротше кажучи, все чудово, слава Богу за все. Думаю, ця місцинка буде одна з останніх, тому що вже добряче походили, пораділи, грибочки добули. Ось такий білий дубовий зі світлою ніжкою, дуже цікавий. Бочечка така, бачите? Я колись казав уже в одному з відео, що існують різні ще форми ніжок у них, і в принципі про це можна почитати. Там бочкоподібна, булавоподібна і всілякі інші варіації. І частенько буває, ви знаєте, що там, де росте маремуха, мухомор сіро-рожевий, який теж є їстівним смачним грибом, там можна пошукати і білий гриб. І ось, як ми бачимо приклад, чудові маремухи ростуть поруч. Ось він. Такий мухомор сіро-рожевий. Чудовий, дуже смачний гриб, кому буде цікаво, почитайте, маремуха. От. Має такі характерні брудно-сіренькі пластинки на шапочці. При зрізі зазвичай рожевіє, червоніє, часто буває вражений хробачком ніжка і так далі. От. Але там багато в нього ознак. Ну, наприклад, коли він відкривається, вже формується в нього така так звана спідничка. Вона має такі зубці характерні. От, і бачите, такий брудно-сіренький колір оцих лусочок на, на шапочці. Тому маремуха часто буває по сусідству з білим грибом дубовим. І це, це часто працює. Такі класні знахідки. Дивіться, друзі. Опа. Так, до кошика поповнення. Теж локація дуже симпатична, вона дещо відрізняється. Тут, скажімо, інший такий вже склад рослинності, але дуби все одно є. Ось така мальовнича місцинка.
Бачу, це місце теж вдале. І тут буде діло. Мабуть, тут походимо і тут і закінчимо похід. Оцей гриб взагалі дуже якісний і класний. Сонечко вийшло. Ух, який цікавий сьогодні походик у нас. Такий він вийшов довгий досить, тому що вже так згуртувалися, всі побачилися. Та радісно, що був час та змога вибратися. І от ще одна локація, все поруч, але всі вони дещо відрізняються. Ну тут теж трошки місцинки знаю і по краю, туди-сюди, і ось о. Отакий. О. Слимак не встиг його ще повністю поїсти. Гриб фактично, фактично зберігся. Ніжка знову таки дещо хробачлива внизу, вимокша. А десь до, до цього обрізається і все. Далі все чудово. Тут тверденький, класний, шапка взагалі. Бачите, ще він світленький. Ну що тут була волога от в цій місцині, слимак одразу вилазить активно. От, і черв'як теж намагається їх жерти. Тому така штука. Ну так, можна шукати тут, я бачу, що теж буде діло. Добре, до кошика цього грибочка, друзі, такий величенький сюжет у нас насичений. От, потім іще під кінець покажу, що ми там понаходили. О. Ось склав до великого кошика. Отакі чудові здобутки сьогодні. Значить, це у нас тут в основному білий гриб дубовий, така величенька, серйозна корзина. І ще невеличкий мій кошик. Там ще теж білі, трішки моховичків, красноголовці і так далі. Так що так, у кінці червня можна, якщо добряче потрудитися, добути хороші гриби. Бажаю кожному гарних походів, успіхів в улюблених справах. І хай все буде добре. Дякую за те, що дивитеся сюжети. Не забувайте підписатися на канал.